Виконуємо номер тисяча п'ятсот тридцять сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли. Завдання перше. три цілих сімнадцять сотих поділити на десять. Завдання друге. двадцять сім цілих три десятих поділити на десять. Завдання третє. двадцять одна ціла одна десята поділити на сто. Завдання четверте. тисяча сто двадцять три цілих п'ять десятих поділити на сто. Завдання п'яте. дві цілих тринадцять сотих поділити на сто. І завдання шосте. п'ятдесят одна ціла сім десятих поділити на тисячу. Приступаємо до виконання. Щоб поділити десятковий дріб на десять, сто, тисячу, треба в цьому дробі перенести кому вліво на стільки знаків, скільки нулів містить дільник. три цілих сімнадцять сотих ділимо на десять, число десять містить один нуль, тому переносимо на один знак вліворуч. Отримали нуль цілих триста сімнадцять тисячних. Ділимо на десять, число десять містить один нуль, тому переносимо кому на один знак ліворуч. Маємо дві цілих сімдесят три сотих. Число сто містить два нулі, тому переносимо на два знаки ліворуч. Отримали нуль цілих двісті одинадцять тисячних. Число сто містить два нулі, тому переносимо на два знаки ліворуч. Маємо одинадцять цілих двісті тридцять п'ять тисячних. Число сто містить два нулі, тому переносимо на два знаки ліворуч, не вистачає цифр, дописуємо нуль. Маємо нуль цілих двісті тринадцять десятитисячних. Число тисячі містить три нулі, тому переносимо на три знаки ліворуч. Не вистачає цифр, дописуємо нулі. Отримали нуль цілих п'ятсот сімнадцять десятитисячних. Ми обчислили номер тисяча п'ятсот тридцять сім виконано.